Вітаю усіх шанувальників моєї творчості та гостей мого каналу. Я Юлія Величко. Між листом та життям щось не те. Не завжди вийде викласти почуття у рядки, адже не кожен побачить наші квітники, зірки. А насамперед, наскільки наші почуття гіркі. Між листом та життям щось не те. Кожен знак – це проста літера, і кожне речення – це рядки. А відчути інше життя можливо тоді, коли між людьми є любові віки.